<laughs> Я ж казав, що буде весело.
Ге, Валанку.
Я вже знаю його, я не реагую.
Ой, блядь, такие скучные дебилы. Та вони, девочки, так скучні, це ебать. І шо? Ебать, такі скучні, п'яні, блядь. Ебать, такий, ебать, де такий один раз такой? Я думаю, він буде веселий. Він просто, блядь, телефон заліпає, пиздец. Ай, да. Так, Маришка, Маринка, привіт, да это пиздец. Телефон тільки заліпає, все. Вони обдовбані, обкульні, а ебать, він каже спортсмен. А що грузить, девочка, що грузить? Ебать.
Наливай.
Ну наливай, дебил.
Так я ж не п'ю.
Та мені на тебе срать, нахуй. Ти п'яний.
Я тебе заглушу, щоб ти не свинчав, поняв?
Та мені тебе похуй на дебіл. Та мене похуй насрать на тебе.
Класно.
Єба, поняв, дубін.
Ну,
Ти нукась мені, шльондра.
Ну.
Ти нукась мені, блядь. Ти думав свої слова, дятел, блядь, такой.
Що?
Угу. Хуйло наделано, блядь. Ти думаєш, коли срати її до мене звертаються.
Ну.
Бегемот вонючий. Та він обкурений, де у нього очі на дві части. Та він обкурений, дерьмо ебаное. Девочки, я піду по пищі покурю, добре? Девочки, я піду по пищі покурю. Девочки, девочки, я піду по пищі покурю, добре, девочки? Мальчики. Девочки, всі, кохай, маленькі.